Мої вітання шановному товариству. Слава Україні! одинадцяте вересня. Ну і ми на порозі посіву озимої пшениці, озимого ячменю. Буду оглядати свої поля. Як би з тими думками, коли сіяти і чи варто сіяти зараз. Останній продуктивний дощ, ну, був місяць тому, там пройшло тридцять п'ять міліметрів. На протязі того часу спекотна погода, скажімо так, випадало, дощики переходили, може, там невеличкі півтора, десь чотири міліметри було. Фактично воно на ґрунт не повпливало. Основні попередники, по яких я буду сіяти, це буде ріпак і гречка. Поки що буду оглядати після ріпаку. Я говорив, що в принципі тактика вибрана чорного поля. Тут один гектар поля буде під озимий ячмінь плановий. Що я тут робив? Після збирання пройшовся дисковою мілко-мілко, щось спровокувалася якась падалиця, проросло. Далі неглибоко слід смарагда, і рівно тиждень тому я знову зробив, пройшов дощик чотири міліметри, я так використав той момент і тут зробив ще один слід, також неглибоко. Що ми маємо на нинішній е, день? В ґрунті от така волога, є там трошки на глибині. Е, що свідчить про те, що є волога? Сходить ще ріпак. Там, де, там, де треба, там, де основні посіви, там сходів годі дочекатися. От. Є. Із глибини вилізло. Під верхом, ну я би сказав, що от така, така земля не є аж пересохша до глибини. Коли той дощик буде, то невідомо. Але я би тут навіть м- спробував посіяти. Тобто ще один слід смарагда, трошки ту вологу землю викинути, зразу посів і після посівне каткування ка зе ка. Ну, звісно, також треба дивитися, які у нас по прогнозах будуть опади, не будуть. Тобто сказати, що тут земля е, суха-присуха, я не можу.
Той додатковий прохід смарагда, тобто нищення падалиці і не давати її рости більшою, воно зберігає вологу. Тобто та падалиця для проростання не витягає вологу з нижніх шарів. Ну, добре, будемо рахувати, що той дощ чотири міліметри, тут е, я його вчасно якби закрив ту вологу, закрив землю, і якось вона зберігається. Е, і далі поїдемо, подивимося на інше поле, яке також після ріпаку, яке по планах мав би я там посіяти озиму пшеницю. Е, Стерня гречки ту, яку я також планую під посів озиму ячменю, ну там дуже сухо, я би там навіть, навіть не розглядаю зараз посів. Якщо дощ перейде, тоді так, можна ще там пізніше досівати. Якщо по великому рахунку думати, що сіяти, ну чи варто взагалі сіяти зараз пшеницю, ячмінь, враховуючи ті ціни і ті затрати, які треба вкладати, особливо е, в азотні добрива, то, звичайно, можливо, деколи виходить, що ну, для чого сіяти, коли немає ніякого прибутку. Але коли е, розглядати, що в сівозміні є така цікава культура, як ріпак чи соя, то, звісно, там потрібний якийсь попередник. І посів озимого ячменю, я вважаю, як, поперед, як, як досить, досить гарний попередник під ріпак, доцільно виправданим. Тобто сіємо озимий ячмінь, отримали прибуток, не отримали, але зато отримали гарний попередник під ріпак, і це дає можливість його своєчасно посіяти. Має яскравий приклад цього року, сходи тільки вийшли по, після озимого ячменю. Після ярого ячменю і після озимої пшениці сходів фактично нема. Тобто там було набагато менше вологи. І також має ще два різних поля після озимого ячменю, де раніше е, зайшов смарагдом, заробив стерню, і де я е, чекав довший час, бо там було не зібрана насіннева ділянка е, ячменю. От, і я там заробив пізно, волога пішла. І там сходи вже не такі дружні. Е, ну, згодом я то все, звичайно, буду показувати е, по ріпаку. Зрозумію, що вона з моїх підписників аудиторія, ну, не дуже там і сіє ріпак, оскільки переглядів менше. Але я думаю, що якщо в кого є можливість посіяти і чим зібрати, а саме основне, де його продати, то ріпак Культура цікава в плані і як попередника під пшеницю, і як якогось отримання прибутку. Е, Добре, одне поле ми переглянули, їдемо на інше. Там дійсно був давно. І поле після ріпаку, яке планово під посів озимої пшениці. Тут все так, так, е, така ж обробіток. Задискував після збирання е, тою БДТшкою своєю. Падалиця, яка була, проросла. До слова скажу, що е, збирав тут John Deere S сімсот вісімдесят. Втрат за комбайном я не побачив таких. Та, такі допустимі невеликі. Але саме, саме, що мені сподобалося, це ідеальне розкидання січки. Січкарня чудово порізала і має можливість розкидати на всю ширину жатки. Е, своїм комбайном я би такого не, не досяг. Е, ну, не виходить мені. За комбайном чотири, три дев'яносто жатка, вона не, січкарня не справляється, щоб я так ідеально розкинув. Лишаються такі покоси, я вже то показував. А оскільки тут обробіток буде Лемкін Смарагд, то немаловажливий факт. Посходила отака падалиця, після дискування один слід був смарагда. Зараз отакі галявини є з осотом. Ну, я думаю, що якось ми його подолаємо в пшениці, а в подальшому після збирання пшениці треба спровокувати його сходи, отак як зараз, і працювати гліфосатом, бо інакшого виходу я не бачу. Що у нас по волозі? От. Я б не сказав, що суха земля, оскільки падалиці тут небагато. Якщо би зробити чуть глибше, ну, звичайно, якби дощ перейшов хоча б яких п'ять-десять міліметрів хоч і заходити з обробітком, то було б супер. Та волога з цією би з'єдналася. По падалиці от така вона вже виросла, якщо дати їй рости. Тиждень тому вона би була набагато менша, і я би її тут заробив. Але я тут один, один варіант такий, другий варіант такий. А третій варіант то е, просто було задискувати, лишити ту падалицю, хай собі росте, і у зимину не сіяти, а сіяти яру пшеницю.
Варіанти є різні, а які обрати, то важко. Важко. Поки що в мене з озимою пшеницею не виходить досягнути вагомого результату по врожайності. І я би міг собі сіяти як озиму, так і яру, і виходити там на врожайність хоча б шість тонн. Цілком реально з ярої пшениці то отримати. Ну, але якщо розглядати озиму пшеницю, то врожаю можна отримати більше. Все, все звичайно, впирається в добрива, технології і так далі. Ну і, звісно, відповідне насіння. Про насіння ми вже будемо говорили при посіві, що цього року буду сіяти і як, не будемо далі забігати. Звичайно, той лишній обробіток, як я от показував поле на першим, за другим, другий слід смарада зробить тут красоту. Але для того, щоб була красота, треба ще трошки вологи. Так що поки що я буду, буду чекати на той дощ, можливо, там прогнозують на днях. Якщо він перейде, не перейде, а ні, то треба вставати зранку, трошки без ніж земля все-таки відходить і, і працювати. Якщо, якщо думати сіяти, або не сіяти. Тут теж дилема. Сіяти, не сіяти. Але коли вже е, от, маємо чіткий приклад, коли десь смарагд пішов, е, вимілився, і він тут взагалі десь не взяв, яка би була падалиця після дискування. То було б що заробити той сидерат на зиму, приорати в крайньому випадку. Або, або робити в два сліди смарагдом, він би теж справився. Тут все також треба думати. Думати, гадати, а й чекати на дощ. Поки що я, я не бачу тут для себе. Якщо озимий ячмінь я ще, ну, цілеспрямовано буду сіяти, тому що мені треба отримати попередник під ріпак, то з пшеницею я думаю, що почекаю. Але оскільки насіння вже є, то, звичайно, я буду сіяти озимий, озиму пшеницю. Такі наразі справи, поки що ще є чим зайнятися, бо ще не зібрана вся гречка. І якщо десь там далі, здалеку побачити, то вже сої у нас такі, що навіть десь які місця можна було заїхати комбайном і попробувати. У мене сорт Брюненсіс, він вважається ранньо стиглим. Бували такі часи, що я його в серпні молотив.
Так що є що робити і є над чим думати. Поки що отакий стан справ. Ну, вологи дійсно тут маловато, щоб щось робити. Можливо, треба було робити все там і тут одночасно, але тут мудрого нема. На цьому таке собі оглядове відео. Напишіть свої думки, сієте ви озиму пшеницю, озимий ячмінь, чи даєте перевагу іншим культурам. Зокрема, дехто просто тупо буде сіяти сою. Але то також не варіант. Всім всього доброго, до нових зустрічей.